Привіт! Граєш у Stardew Valley і постійно не вистачає золота. Заспокойся, я теж через це проходив, але сьогодні все зміниться. Я розкажу тобі ТОП-3 способи, як заробити купу золота: риболовля, фермерство і збиральництво. Ці методи прості, але дуже ефективні. Підписуйся на канал і став вподобайку, що хочеш більше корисних порад. Ну що, поїхали. Перший спосіб — риболовля. Отже, перший спосіб — це риболовля. Це ідеально підходить для початку гри, коли в тебе ще немає ресурсів для фермерства. Спочатку відвідай віллі на другий день гри, щоб отримати базову вудку. Лови рибу у воді, де є бульбашки, це підвищує шанс на хороший улов. Продавай всю рибу, яку ловиш, і з часом купуй іридієву вудку, яка дозволить використовувати наживку і поплавки. Якщо замість риби ти ловиш водорості, це знак, твій персонаж теж потребує салата. Найкраща риба для продажу – лосось, лаврак, риболіт і легендарна риба. Зловив легендарну рибу. Тепер можеш сказати, що ти офіційно рибний магнат у Stardew Valley. Використовуй пастки для раків. Вони працюють пасивно і приносять додатковий дохід у вигляді омарів, крабів і равликів. Отже, риболовля – це стабільний і вигідний спосіб заробітку, особливо на початку гри у Stardew Valley. Ну що ж, переходимо до другого способу. Другий спосіб – фермерство. Другий спосіб, який зробить тебе багатим, це фермерство. Починай із сезонних культур. Весна — полуниці, її насіння можна купити на ярмарку яєць. Літо — старфрут купується в пустелі або сині ягоди. Осінь — журавлина і тиква — справжні гроші. Якщо посадив тикву, переконайся, що це не м'яч для футболу, інакше діти в селі можуть її позичити. Використовуй розбризкувачі, щоб зекономити час на поливі та посадити більше рослин.
Переробляй свій врожай у вино, соки або варення. Це збільшує прибуток у кілька разів. Секрет фермерства: ягоди дешеві, але якщо з них зробити вино, всі стають твоїми клієнтами. Теплиця – твоє золоте місце. У мене, на жаль, друзі, ще теплиці немає. У мене город, але в мене буде теплиця, бо я буду разом з вами розвиватися. Посади туди старфрут або кавові кущі, щоб отримати дохід цілий рік. Фермерство – це ключ до великих грошей, а головне – це правильне планування. Ну, це був другий спосіб. Ну що ж, переходимо до третього способу, а третій спосіб – це збиральництво. У мене, на жаль, друзі, я не знайшов там диких рослин, але я мав дуже багато часу, тому я трошки очистив територію. І останній спосіб – збиральництво. Це ідеально підходить, коли ти хочеш заробити додаткове золото без великих витрат. Збирай усе, що бачиш у природі. Весна, хрестоцвіти, черемшу, літо, ожину, гостроплід, осінь, гриби, дикі плоди. Ми використовуємо мотику для пошуку артефактів. Взимку мотику можна використовувати не лише для землі, а й для пошуку снігових скарбів. У печері Деметрія вибирай гриби. Це стабільний спосіб отримати цінні ресурси. Знайшов червоний гриб, не їж його. Краще продай комусь, хто любить ризикувати. Постав вулики і збирай мед. Якщо поряд є квіти, то мед буде дорожчим. Також сік із дерев приносить хороший прибуток із мінімальними зусиллями. Збиральництво – це легкий і вигідний спосіб заробітку, особливо якщо ти знаєш, де шукати. Висновок. Отже, я тільки почав грати в Stardew Valley, але вже навчився кількох крутих способів заробітку: риболовля, фермерство та збиральництво. Це ті методи, які допомогли мені розвиватися, навіть якщо ще немає всього, що можна було б отримати. Напиши в коментарях, що з цього тобі здається найкраще, або поділись своїми порадами. Дякую за перегляд, не забудь поставити вподобайку і підписатися на канал, також підписуйся на мій телеграм-канал.